На Прикарпатті Маланка – одне з найяскравіших різдвяних свят. За традицією, молодь ходить від хати до хати, водить козу і переодягненого у дівчину хлопця. А в деяких селах збереглися паради маланок, які нагадують ціле маскарадне дійство. Репортаж із селища Обертин.
Селище Обертин святкує цілий день. На центральній площі десятки людей в яскравих костюмах колядують, танцюють, веселяться.
Я циган щедрий, добрий, умію робити. Кую, дую, ще й краду, вмію ворожити.
Вінчую вас цими святами, би сте не ходили з голими п'ятами. Вінчую вас Новим роком, би сте не ходили з одним боком.
А ще тут чорти, царі, ведмеді, кози, але головною залишається Маланка. Дівчина з червоними щоками і неабияким гумором. Традиційно цю роль виконують чоловіки.
Який мій дід файний. Ну. Як я його люблю. Якби він був молодший, я би віддалася за де.
У Обертин з'їхалося кілька груп маланок. Кожна намагається здивувати. Жителі села Гавриляк приїхали на святковому тракторі, а чорт із сусіднього селища хизується костюмом. Їх селяни придумують самі, самі ж шиють. Але більшість нарядів збереглися від попередніх поколінь.
Від дідів нам лише залишилися дзвони. Ну, вили знайшли у лісі, <laughs> маску вшили. Ну, чоботи так як звикли, купили сюди, туди, і такі і ми збираємося, традицію нашу підтримуємо.
Глядачам залишитися байдужими практично неможливо. То чорт палицею вдарить, то циганка з ворожінням причепиться. Після параду маланок учасники колективів розійшлися по домівках щедрувати.
14 січня свято обрізання Господнього, коли Христа нарекли іменем Ісус. А також цього дня вірні вшановують пам'ять Василія Великого. Церковні джерела характеризують його як аскета, богослова і вченого, автора кодексу чернечого життя. Святий Василь допомагав людям не втратити віру, закликав до терпіння, смирення та мужності. Також Василія Великого вважали покровителем землеробства, і саме тому цього дня основною обрядовою дією є засівання осель збіжжям із відповідними примовляннями. На свято Василія в католицькій школі святого Василія Великого відбулась урочиста літургія.